Приїхали встановити автоматику. Ось на такі ворота. Це зсередини вид. Автоматика Ротеллі, італіянська. Під'єднав вже там електрику, підвів ось. Приварив мотора. Прихватили повністю зубчасту рейку. Зараз обварюємо. Хочу показати прикол, який тут є в цій автоматиці Ротеллі. Ось настройка мова. Нажимаємо. Ось десь англійська. Англійська. Вибираємося. Раз. Є, поміняло. Нажимаємо Україну. Ось, вибираємо українську. Вибираємо Слава Україні. О, беремо п'ять, вибираємо мова. Ось. Вибираємо російська. Кабель, іди нахуй. І мова українська. Так, під'єднав ось G S M модуль. Це на двадцять сім номерів. Я його потім туди всередину сховаю. Але тепер, якщо позвонити на ворота, ось Сірошка позвонив замовник, і вони поїхали. Я нічого не нажимав. Замовник сам позвонив. Він зараз дуже далеко. Але при потребі ворота сам собі відкрити може. О, я ж кажу.
Який? А. Режим фіртки серий. Все, режим фіртки. До половини відкривається. Все, як надо. Це моторчик чи що це?